Так, всім привіт. Це я хочу записати цей ролик більше для дівчат. Ображайтеся, не ображайтеся, але я вас хочу дати вам впевненості і убрати ваші блоки з голови. Мужчини також там роблять ці помилки, да? Но більшість це робить дівчат. А особливо на червоних машинах. Давайте позору, це на червоні машини. Там їздять либо старі люди, тобто бабічки, дідічки, да, либо дівчата їздять. Що я вам хотів розповісти? Дивіться, ви їдете, у вас місія доїхати. От є такий тип людей, які їздять отак, з точки А в точку Б доїхати. Неважливо, що вони там 30 разів когось подрізали, хтось з ними виравнюється, там їм щось маяче, типа, що це таке, це саме. Все, у них отак місія доїхати. І так вони їздять з дня у день. Що я вам хочу сказати? Ви просто мусите вивчити пару знаків. Це головна дорога, це уступить дорогу, це помеха справа, це знак стоп, це як проїхати кругове движення, це як проїхати сміщення полос, це знак, який йде суження дороги, да, на полоса, де закінчується. Все, вот этих вот пару знаків вивчили, самих основних. І все, тиждень, просто вам треба тиждень привикнути до любої машини. Якщо ви сідаєте на любу там другу машину і вам кажеться, що ви там не можете їздити, це саме, і ви, да, їздите вже там рік, для цього вам потрібна всього лиш година. Ну, якщо ви будете отак не вивчите оці знаки, ви будете отак їздити 20 років, будете просто їздити отак, і взагалі мене вбивають люди, які їздять отак от просто. Ви навіть не бачите зеркала. Це що касається зеркалов. У кого немає сліпих зон, що я хотів сказати, ви мусите повертати отак от голову. Що вліво, як перестраюєте, що вправо. Отак периферійним зрением ви повинні подивитися сліпі зони. Це навіть в Канаді є, коли ти здаєш на права, ти мусиш це зробити. Якщо ти просто включив поворотник і отак подивився в зеркало, все, ти на права не здав. Тобто це саме головне. Тобто завжди включать поворотники, їздять машини, не їздять. Ви собі повинні поставити також таку задачу, як завжди, включати поворотник. Все, це от ви сіли в машину, куди би ви не поворачували, є хто, нема нікого, де би ви не їхали, в полях, не в полях, ви завжди включаєте поворотник, бо це у вас привичка. Якщо ви собі вб'єте цю привичку, ви завжди будете включати, і вона вам тільки дасть положительний момент. Якщо ви не будете, колись включаєте, колись не включаєтесь, це може зіграти з вами плоху шутку. І також давайте позор на помеху справа. Це також дуже головне. Все, нічого в цьому тяжкому нема, ви точно такі ж самі, як і всі. Просто практика, там тиждень, 2 тижні поїздили, до машини привикли, до габаритів привикли, знаки вивчили, пару раз по ці знаки проїхали, пару кругових движень проїхали, пару сміщень проїхали, все, убедилися, що в цьому нічого нема такого сложного, ви точно.